Більшість чоловіків думають, що для сили потрібні великі зусилля, героїчні вчинки, титанічна праця. Але вони помиляються, ваша сила не будується, вона вже є. Ви просто дозволяєте їй витікати крізь непомітні тріщини у вашому дні. Кожен день по краплі. Ви відчуваєте втому, роздратування, брак фокусу і не розумієте чому. Ви звинувачуєте роботу, людей, обставини. Але справжній ворог всередині, він непомітний, і він виснажує вас просто зараз. Сьогодні ми проведемо стоїчний аудит. Ми знайдемо ці п'ять прихованих протікань енергії і залатаємо їх назавжди. Це знання доступне небагатьом. Це протокол для тих, хто готовий перестати бути жертвою обставин і стати архітектором свого стану. Напишіть у коментарях одне слово «Готовий», якщо ви тут не за розвагою, а за результатом. Сучасний світ – це війна за вашу увагу, за вашу енергію. Кожна програма, кожне сповіщення, кожна новина – це маленький вампір, що живиться вашим найціннішим ресурсом – фокусом. Ви прокидаєтесь, і ще до того, як ваші ноги торкнуться підлоги, ви вже програли кілька битв, перевірили пошту, прогорнули стрічку новин, відповіли на повідомлення. Ви ще не почали свій день, а вже віддали частину своєї сили зовнішньому світу. Стоїцизм – це не про те, щоб терпіти біль із кам'яним обличчям. Сучасний стоїцизм – це операційна система для свідомості, яка дозволяє вам бути господарем у власному домі, у вашій голові. Проблема не в тому, що світ складний, проблема в тому, що ваш внутрішній захист має пробоїни. І сьогодні ми їх знайдемо. Ми не будемо цитувати Марка Аврелія. Ми візьмемо його принципи і перетворимо їх на скальпель, щоб провести точну операцію на ваших щоденних звичках. Перше протікання енергії – реактивне споживання інформації. Подумайте про це. Ви прокидаєтесь і першим ділом тягнетеся до телефону. Ви не обираєте, що побачити. Алгоритм обирає за вас. Він показує вам те, що викличе найсильнішу емоцію – гнів, страх, обурення. Чому? Бо ці емоції – найдешевший спосіб утримати вашу увагу. Кожен заголовок, що викликав у вас сплеск кортизолу, це маленький рахунок, виставлений в вашій нервовій системі. Ви починаєте день не з позиції сили та спокою, а з позиції реакції та захисту. Ваша енергія йде не на створення власного дня, а на перетравлення емоційного сміття, яке вам підкинули. Це схоже на те, якби ви починали кожен ранок, дозволяючи незнайомцю зайти у ваш дім і перевернути меблі. Ви б цього не дозволили.
Але ви дозволяєте це робити зі своєю свідомістю щодня. Стоїчний підхід до інформації радикально інший. Він базується на дихотомії контролю. Є речі, які ви можете контролювати, і є ті, які не можете. Новини про політику в іншій країні, скандал за участю знаменитості, курс валют – усе це поза вашим контролем. Витрачати на це емоційну енергію все одно, що намагатися криком зупинити дощ. Це безглуздо і виснажливо. Сильна людина, стоїк, розуміє це. Він не ігнорує світ, він свідомо обирає, на що спрямовувати свою увагу. Його споживання інформації не реактивне, а проактивне. Він не питає, що нового у світі. Він питає, що мені потрібно знати сьогодні, щоб стати сильнішим, ефективнішим і спокійнішим. Це фундаментальна зміна від позиції жертви інформаційного потоку до позиції господаря, який фільтрує цей потік згідно зі своїми цілями. Давайте поговоримо про енергетичну вартість. Кожна емоційна реакція на новину, на коментар, на пост – це метаболічний процес. Ваш мозок спалює глюкозу, ваше серце б'ється частіше, ваші наднирники виробляють гормони стресу. Ви фізично платите за кожну секунду обурення. Тепер помножте це на сотні інформаційних тригерів, з якими ви стикаєтеся щодня. Це непомітний, але постійний податок на вашу життєву силу. Уявіть свій розум як смартфон. Реактивне споживання інформації – це сотня додатків, що працюють у фоновому режимі. Вони постійно оновлюються, надсилають сповіщення, використовують процесор і пам'ять. Не дивно, що до середини дня ваша батарея вже на нулі. Ви відчуваєте себе виснаженим, хоча, здавалося б, нічого важкого не робили. Ви не робили, ви реагували. І це найменш продуктивний спосіб витрачати енергію. Як провести аудит і закрити це протікання? Перше правило – ніякого телефону в першу годину дня. Ця година належить вам, а не алгоритмам. Ви визначаєте свій стан, а не дозволяєте стрічці новин його визначати. Друге. Введіть інформаційну дієту. Виділіть конкретний час для новин, наприклад, п'ятнадцять хвилин після обіду. І все, не більше.
Третє і найважливіше – змініть запит. Замість того, щоб пасивно скролити, активно шукайте інформацію, яка відповідає на ваші запитання. Читайте книги, слухайте лекції, вивчайте те, що робить вас сильнішим. Це перехід від споживача емоцій до здобувача знань. Це перший і найважливіший крок до повернення контролю. Це те, що відрізняє чоловіка, який керує своїм розумом, від того, чиїм розумом керують інші. Друге протікання енергії. Воно ще більш підступне. Це пошук зовнішнього схвалення. Ви робите щось не заради самої дії, а заради реакції, яку вона викличе. Ви публікуєте фото з тренування не тому, що пишаєтеся дисципліною, а щоб отримати лайки. Ви розповідаєте про свій успіх не для того, щоб поділитися радістю, а щоб почути похвалу. Кожен такий вчинок – це передача влади над вашою самооцінкою в чужі руки. Ви стаєте емоційним жебраком, що стоїть із простягнутою рукою і чекає на крихти схвалення. Ваша енергія йде не на саму дію, а на тривожне очікування. А що вони скажуть? А чи їм сподобається? А чи достатньо я хороший? Це створює постійну внутрішню напругу. Ви перестаєте бути центром власного всесвіту. Цим центром стають анонімні вони. Стоїк дивиться на це інакше. Для нього існує лише один суддя – він сам. Єдина правильна міра вчинку, чи відповідає він його принципам, чесноті. Марк Аврелій писав: «Краса речі будь-якої і діяння в них самих, і в них все закінчується. Похвала не робить їх ані кращими, ані гіршими». Подумайте про це. Добра справа не стає кращою від того, що її похвалили, і не стає гіршою, якщо її не помітили. Вона просто є. Коли ви це розумієте, ви звільняєтеся. Ви звільняєте величезну кількість ментальної енергії, яка раніше йшла на занепокоєння про чужу думку. Ви починаєте діяти з внутрішнього центру сили. Ваші вчинки стають чистими, незабрудненими потребою в оплесках. Це і є справжня впевненість. Вона не кричить, вона просто є. Психологічна ціна залежності від схвалення колосальна. Ваша самооцінка стає крихкою, як скло. Один лайк – ви на вершині. Один критичний коментар – ви розбиті. Ви живете на емоційних гойдалках, якими керують інші люди. Це робить вас слабким і легко керованим. Людина, яка потребує вашого схвалення, зробить усе, що ви скажете. Це основа маніпуляції. Уявіть, що ви будуєте будинок своєї самоповаги.
Коли ви шукаєте зовнішнього схвалення, ви будуєте цей будинок на чужій землі. У будь-який момент власник землі може сказати «геть звідси», і ваш будинок впаде. Стоїк будує свій дім на власній землі, на фундаменті своїх принципів. Такий дім може витримати будь-яку бурю чужих думок. Аудит цього протікання вимагає мужності. Почніть з малого. Зробіть щось хороше і нікому про це не розкажіть. Допоможіть комусь анонімно. Проведіть ідеальне тренування і не публікуйте жодного фото. Прочитайте складну книгу і не хизуйтеся цим. Кожен такий акт – це тренування м'яза внутрішньої валідації. Спочатку буде незвично. Ви відчуєте свербіж розповісти. Перетерпіть. З кожним разом ви будете відчувати, як ваша внутрішня опора міцнішає. Ви зрозумієте, що задоволення від самої дії, виконаної добре, набагато глибше і чистіше, ніж коротка ейфорія від чужої похвали. Ви перестанете бути актором на сцені, який чекає на оплески, і станете режисером власного життя. Третє протікання – ментальні репетиції негативних сценаріїв. Це тихий вбивця вашого спокою. Ви лежите в ліжку і програєте в голові майбутню розмову з начальником. Ви уявляєте найгірші варіанти, ви готуєте контраргументи, або ви згадуєте минулу сварку і репетируєте, що ви мали б сказати. Ви ведете уявні діалоги, ви граєте уявні суперечки. Усе це здається невинним, навіть корисним, але насправді це катастрофічний витік енергії. Ваш мозок не розрізняє реальну загрозу і уявну. Коли ви уявляєте конфлікт, ваше тіло реагує так, ніби він відбувається насправді. Виробляється адреналін, кортизол. Ваша нервова система переходить у режим «бий або біжи». Ви виснажуєте себе битвами, які існують лише у вашій голові. Стоїки мали інструмент, який легко сплутати з цим – premeditatio malorum або premeditation of evils, але різниця кардинальна. Невротичне занепокоєння – це емоційне хаотичне переживання можливих негараздів. О, ні, що якщо мене звільнять? Це буде жахливо. Стоїчна premeditatio – це раціональна спокійна підготовка. Окей, існує ймовірність, що мене можуть звільнити. Це поза моїм повним контролем. Що я можу контролювати? Я можу оновити резюме, я можу налагодити контакти, я можу відкласти гроші. Перше – це самокатування. Друге – це стратегічне планування. Перше висмоктує енергію, друге – дає відчуття контролю і сили. Більшість людей займаються першим, думаючи, що це підготовка.
Енергетична вартість ментальних репетицій величезна. Це все одно, що платити відсотки за кредит, який ви ніколи не брали. Ви страждаєте від невдач, які ще не сталися і, можливо, ніколи не стануться. Ви витрачаєте дорогоцінну ментальну енергію, яку могли б спрямувати на вирішення реальних проблем, на боротьбу з привидами. Уявіть, що ви комп'ютер, який постійно запускає складні симуляції вірусних атак. Рано чи пізно процесор перегріється, а система вийде з ладу. Ваша нервова система працює так само. Постійна симуляція стресу призводить до хронічної втоми, тривожності та нездатності концентруватися на тому, що відбувається тут і зараз. Ви живете в майбутньому, якого боїтеся, замість того, щоб будувати сьогодення, якого хочете. Як зупинити це протікання? Потрібна усвідомленість. Коли ви ловите себе на тому, що програєте в голові негативний сценарій, зупиніться, буквально скажіть собі «стоп», а потім поставте собі стоїчне питання. Те, про що я думаю, знаходиться в моїй владі. Якщо це майбутня подія, яка від вас не залежить, свідомо відпустіть її. Скажіть: я подумаю про це, коли це станеться, і зроблю все, що в моїх силах. Якщо ви можете щось зробити для підготовки, зробіть один маленький крок. Не репетируйте розмову, а запишіть три ключові тези. Не уявляйте провал на іспиті, а вивчіть ще один розділ. Перетворіть безплідну тривогу на продуктивну дію. Це і є стоїчна магія. Вона повертає вам кермо влади над вашим розумом. Четверте протікання енергії. Невстановлені особисті кордони. Це хвороба хороших хлопців. Ви кажете «так», коли хочете сказати «ні». Ви берете на себе чужу роботу, бо незручно відмовити. Ви слухаєте скарги людини годинами, хоча у вас є свої справи. Ви дозволяєте іншим диктувати, як вам використовувати ваш час, вашу енергію, вашу увагу. Кожне таке «так», сказане проти власної волі, це маленька зрада себе. І ці зради накопичуються. Вони створюють глибоке внутрішнє невдоволення, образу. Ви починаєте злитися на людей за те, що вони використовують вас, але насправді ви злитеся на себе за те, що дозволяєте це. Це повільна отрута для самоповаги.
Стоїки ставилися до свого часу та уваги як до найцінніших ресурсів. Сенека писав: «Не та річ, що коротке в нас життя, а та, що багато його ми губимо. Ви не дозволили б комусь прийти і вкрасти ваші гроші, але ви легко дозволяєте людям красти ваш час, який є непоправним ресурсом. Встановлення кордонів – це не егоїзм, це самозбереження, це заява про те, що ваш час, ваша енергія і ваші цілі мають значення. Ви сторож біля воріт своєї фортеці. Ви вирішуєте, кого впускати, а кого – ні. Слабкі кордони – це широко відкриті ворота, через які може увійти будь-хто і взяти все, що захоче. Сильні кордони – це усвідомлений контроль доступу, це ознака поваги до себе. Яка ціна слабких кордонів? По-перше, виснаження. Ви витрачаєте свою обмежену енергію на чужі пріоритети, і на ваші власні нічого не залишається. По-друге, втрата поваги. Люди не поважають тих, хто не поважає себе. Коли ви завжди готові поступитися, вас перестають сприймати серйозно. Ви стаєте зручним, але не цінним. По-третє, внутрішній конфлікт. Ваша душа знає, що ви дієте проти своїх інтересів, і це створює хронічний стрес. Уявіть своє життя як місто-фортецю. Якщо у нього немає стін, воно буде постійно розграбоване. Встановлення кордонів – це будівництво цих стін. Це не для того, щоб нікого не впускати, а для того, щоб контролювати, хто, коли і на яких умовах входить. Аудит кордонів починається з чесності. Проаналізуйте свій минулий тиждень. Скільки разів ви сказали «так», хоча хотіли сказати «ні». Запишіть це. Усвідомте масштаб проблеми. Далі. Почніть практикувати шляхетну відмову. Це не грубе «ні». Це спокійне і впевнене. Я ціную твою пропозицію, але зараз я не можу на це погодитися. Або, на жаль, мій графік не дозволяє мені взяти на себе ще щось. Без виправдань, без довгих пояснень. Ви не зобов'язані звітувати за своє «ні». Почніть з малого. Відмовте в незначному проханні. З кожною такою відмовою ваша впевненість буде зростати. Ви відчуєте не провину, а прилив енергії, енергії, яку ви щойно зберегли для себе. І нарешті п'яте протікання енергії, найбільш непомітне в сучасному світі – відсутність тиші, фізичної та ментальної. Згадайте свій день.
Коли ви востаннє були в повній тиші наодинці зі своїми думками, без жодного зовнішнього стимулу? Коли ви їдете в машині, грає радіо або подкаст. Коли ви працюєте, фоном грає музика. Коли ви відпочиваєте, ви дивитеся серіал. Навіть у туалеті багато хто бере з собою телефон. Ми панічно боїмося тиші, боїмося залишитися наодинці з тим, що відбувається у нас в голові, і ми постійно заповнюємо цю порожнечу зовнішнім шумом. Цей постійний потік інформації не дає нашому мозку можливості обробити пережите, засвоїти знання, згенерувати нові ідеї. Для стоїків самотність і роздуми були не покаранням, а необхідністю. Марк Аврелій писав свої роздуми не для публіки, він писав їх для себе, у тиші військового табору. Це був його спосіб розібратися в собі, налаштувати свій внутрішній компас. Тиша – це не порожнеча, це простір, де народжується ясність. Це час, коли підсвідомість може обробити інформацію і видати вам інсайт. Коли ви постійно бомбардуєте себе зовнішніми стимулами, ви позбавляєте себе цієї можливості. Ви живете на поверхні власної свідомості, ніколи не занурюючись у глибини. Ви стаєте відображенням того, що споживаєте, а не джерелом власних думок і рішень. Сила народжується в тиші. Неврологічна ціна відсутності тиші – це перевантаження. Ваш мозок, як комп'ютер, потребує часу для дефрагментації диска. Йому потрібно впорядкувати спогади, встановити нові нейронні зв'язки. Коли ви не даєте йому цього часу, він починає працювати повільніше. З'являється туман в голові, проблеми з концентрацією, творча криза. Уявіть поле, яке засівають з року в рік без перерви. Рано чи пізно воно виснажиться і перестане давати врожай. Йому потрібен час, щоби відпочити під паром. Ваша свідомість – це таке ж поле. Тиша – це час під паром, це не лінь, це необхідна умова для довгострокової продуктивності та ментального здоров'я. Це час, коли ви не споживаєте, а відновлюєтеся. Як закрити це протікання? Заплануйте тишу. Так само, як ви плануєте зустріч або тренування. Внесіть у свій календар п'ятнадцять хвилин. Нічого.
Протягом цього часу жодного телефону, жодної музики, жодної книги. Ви можете просто сидіти і дивитися у вікно. Ви можете вийти на прогулянку без навушників. Спочатку це буде нестерпно. Ваш розум буде бунтувати, вимагаючи стимулів. Перетерпіть. Через кілька днів ви помітите, що починаєте чекати на ці моменти. Ваш розум стане гострішим, ваші думки яснішими. Ви почнете чути свій власний внутрішній голос, а не лише відлуння зовнішнього світу. Це найпростіший і найпотужніший спосіб перезарядити свою ментальну батарею і повернути собі себе. Отже, ми провели аудит. П'ять непомітних протікань, які щодня крадуть вашу силу. Реактивне споживання інформації, пошук зовнішнього схвалення, ментальні репетиції негативу, слабкі кордони і відсутність тиші. Подивіться на цей список. Ворог не зовні, він не в обставинах, не в інших людях, він у ваших власних некерованих звичках. І це найкраща новина. Бо те, що знаходиться всередині вас, ви можете контролювати. Ваша сила не в тому, щоб додати щось нове, а в тому, щоб перестати втрачати те, що у вас уже є. Залатайте ці пробоїни, і ви відчуєте, як ваша внутрішня фортеця наповнюється спокоєм, ясністю і тихою, непохитною силою. Це і є шлях стоїка. Дякую, що приділили свій найцінніший ресурс – час для цього аналізу. Це вже доводить, що ви належите до тих небагатьох, хто готовий до справжньої роботи над собою. Підпишіться, якщо ви готові продовжувати будувати свою ментальну фортецю. Натисніть на дзвіночок.
І наостанок питання для роздумів. Напишіть у коментарях, який із п'яти витоків енергії ви помітили у себе найчастіше. Будьмо відвертими. Це перший крок до змін.